О, да. Всім привіт, з вами Kaprensha, і я граю в Террарію, бачите. Тільки я, ну, вже закінчив минуле проходження. Я тоді проходив за стрілка, а зараз буду проходити за ближній бій. Ну, точніше сказати, за йошника. Це вже не дуже ближній бій, але в Террарії це являється ним. Тому зараз <laughs> от зробив персонажа, потім зробив світ і погнали вже почнемо. Ну от я і тут трошечки вже забув управління, тому трошечки буду тупить. Ну, це на перший час і скоро звикну. Ну, все по стандарту. Дерево і що? <laughs> І домик трошечки зробити, щоб гід мог заселитися нормально. Пішов я в праву сторону і знайшов пустиню. Подумав піти назад, але згадав, що тут можна добути кактуси. Ну, точніше, з кактусів можна зробити кактусову броню, яка досить прикольна на початку гри. Коли я добув кактуси, я побачив, що там внизу щось світиться. Я подумав, то ну, піраміда. Але то не була вона, то просто прикол, он, бачите. Після пішов наліво, сподіваючись знайти печеру. І знайшов, бачите, кримзон. Ой, ну тут хоча б є печера. Сподіваюсь, я не вмру тут. Ну, я якось обережно спустився, бачите, і вон, бачите, я вже знайшов грибний біом. Це, в принципі, прикольно, тут можуть бути сердечки, що мені потрібно. Я тут трошечки вже добув руд і тепер от спускаюся. Так, я спустився і от, бачите, сундучок. Я його зараз залутав, але лут там не дуже, напевно, цікавий. І зараз, блін, щоб не вмерти якось. Ні, мені піпець, все. Да. Ну, добре, повертаюсь я додому. Ось що я роздобув тут в печері, та й в пустелі теж. Ніч йшла, я скрафтив собі кактусовий шолом, бачите, і ось піч зробив теж. Виплавив я злитки, зробив ковадло, і от моє платинове кайло. Легендарне, легендарне платинове кайло. А, і так, я зробив собі дерев'яне йо-йо тепер. Ну, а тут буде склад у мене, складське приміщення. Знову я пішов направо, але тепер з йо-йошком. І тепер я можу вбивати цих стерв'ятників. Потім я спустився, і тут майже на поверхні я знайшов золотий сундук. Досить цікаво. Але в цій золотій скрині не було нічого такого цікавого, як ви вже побачили. Прокопався я нижче і смерть, бачите. Неуважний я. От я вже їх встановив. Ну і прикол, тут в цьому грибному біомі не було кристальних сердець.
А тут у мене. О, у мене тут залізна дорога. О, дивіться, що я знайшов. Це ж моє перше криштальне серце. Тепер я його. Во. Тепер у мене більше ХП. Угу. Зрозуміло. Добре. Але знаєш, я поки зганяю в іншу сторону. Ще додаткові 40 хп мої. Так. Угу. О! Ніфіга собі. І тут ще є льодяний біом. Сніжний. Ох, <laughs> на тобі, вікінг. О, дуже добре. Плюс 20 хп. І тут ще. А тут я чи випадково, чи що, але я телепортувався додому. Ну, ладно. Вже складую речі і от бачите, скільки я всього взяв, ну, роздобув під землею. Так, кримтанові злитки. І давай. Моє йо нове із кримтана. Добре, а дерев'яне я його викину, да. Хоча я його сюди положу. Не знаю навіщо, просто я люблю все складувати. Я не дуже люблю викидувати, навіть якщо це не має користі. Ну добре, тепер я зроблю собі платинову броню. От. Так, і тепер у мене повний платиновий сет. Так, виглядаю я пристойно, але пристойного будинка в мене нема. Тому зараз я його побудую.
Тільки от мене відволікли. Бачите? Бачите? Да. Зараз він прийде. Він прилетить. Тому арена на скору руку, і він уже летить воно. Слабкий. Ой, тільки відволік мене. Коротше, продовжуємо. Але бажання відлипнути від цього будівництва було досить великим, тому я пішов і пішов в шахти. Так. Може, там щось цікаве буде, я вставлю. Так, тут мраморний біом, бачите, я знайшов. А тут ці серця від кримзонового прикола. Да. Ну, я підвищив своє ХП на 20, ну і там познаходив різні речі в цих шахтах. Ну, думаю, продовжу будувати. І мені дуже пощастило, я знайшов водні черевички, я їх знайшов не в океані. Хоча зазвичай я їх саме в океані і знаходжу. Ну і бачите, у мене які аксесуари.
Ну, я побудував все, що хотів тут. І так, думаю, на цьому буду завершувати. Тільки от зроблю ще один босфайт з Глазом Ктулху, щоб не повадило, щоб ще раз побити його. І вже наступній серії буду там мозги Ктулху, скелета бить. Ну, то вже потім, через два відоси. Ну да. Тому от вам.